Вітаю, шановні слухачі курсу! Сьогодні спробуємо опанувати чи не найскладнішу тему з морфології – відмінювання числівників. Як завжди, увагу приділятимемо найпроблемнішим зонам, тим аспектам, у яких абітурієнти найчастіше припускаються помилок. Для того, щоб успішно засвоїти необхідні правила, потрібно почати від найлегшого – вивчити особливості відмінювання числівників від п'яти до десяти. Ці правила – ота цеглинка, з якої вибудовуватимуться всі подальші. Розгляньмо відмінювання на прикладі числівників сім і вісім. Зверніть увагу на те, що в родовому й усіх подальших відмінках маємо паралельні форми. Можна обирати той варіант, який вам до вподоби. Отже, називний відмінок сім вісім. Родовий семи або сімох, восьми вісьмох. Давальний семи сімом, восьми вісьмом. Знахідний сім сімох, вісім вісьмох. Орудний сьома сімома, вісьма вісьмома. Місцевий на семи сімох, на восьми вісьмох. Як ви вже, мабуть, помітили, закінчення першої форми цих числівників однакове в родовому, давальному і місцевому відмінках. Я б радив вам тепер відпрацювати, довести до автоматизму відмінювання цих числівників. Спробуйте закрити всю теорію і самостійно провідміняти спочатку числівники сім і вісім, а потім за аналогією всі інші числівники від п'яти до десяти. Звіртеся з відповідями. Якщо маєте помилки, повторіть теорію. Критично важливо навчитися безпомилково відміняти саме ці числівники, адже всі подальші правила ґрунтуватимуться на знаннях, які ви засвоїте зараз. Коли справитеся з цим завданням, можете рухатися далі. А саме, нам потрібно запам'ятати три простих правила. Перше. У назвах десятків від п'ятдесяти до вісімдесяти під час відмінювання змінюється лише друга частина слова – десят. Перша ж має лишитися незмінною. Будьте, будь ласка, уважні. Пам'ятаєте, числівники сім і вісім мали паралельні форми. Точно такими будуть і варіанти закінчень у назвах десятків. Наприклад, називний сімдесят, родовий сімдесяти або сімдесятьох, давальний сімдесяти чи сімдесятьом, знахідний сімдесят сімдесятьох, орудний сімдесятьма чи сімдесятьома, місцевий на сімдесяти чи на сімдесятьох.
У назвах сотень змінюються обидві частини. Це означає, що в числівникові сімсот мені треба провідміняти і слово сім, пригадайте знову, як ми це робили щойно, і слово сто. При цьому зауважте, у родовому відмінку варіант ста, семиста неправильний. Правильно сот, семисот. Паралельні ж форми має лише форма орудного відмінка. Ми не пишемо м'який знак у назвах сотень, наприклад, шістсот. Отже, числівник сімсот провідміняємо так. Називний сімсот, родовий семисот, давальний семистам, знахідний сімсот, орудний сьомастами або сімомастами і місцевий на семистах. Третє правило. Числівники сорок, дев'яносто, сто мають лише дві форми. У називному це буде сорок, дев'яносто, сто, у всіх інших лише сорока, дев'яноста, ста. Інших форм не існує. Отже, правильно сказати дав цукерки сорока друзям, дев'яноста друзям, ста друзям. Чи командою сорока воїнами, дев'яноста воїнами, ста воїнами тощо. Будьте уважні, слово тисяча відмінюється як іменник круча, кручі тисячі, кручею тисячею тощо. А числівники чотири і багато в орудному відмінку мають форми чотирма, багатьма. Зауважте також, у кількісних складених числівниках відмінюється кожне слово за своїм типом. Наприклад, називний тисяча шістсот двадцять сім, родовий тисячі шестисот двадцяти двадцятьох семи чи сімох, давальний тисячі шестистам двадцяти двадцятьом семи сімом, знахідний тисячу шістсот двадцять двадцятьох сім сімох, орудний тисячею шістьмастами чи шістьомастами двадцятьма двадцятьома сьома чи сімома, місцевий на тисячі шестистах двадцяти чи двадцятьох семи чи сімох. А ось у порядкових числівниках вони означають порядок при лічбі, наприклад, перший, другий, третій і так далі. Змінюється лише останнє слово, як прикметник білий, білий, білого, білому і так далі. Аналогічно перший, першого, першому. Наприклад, неправильно сказати «Україна здобула незалежність у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році». Тут потрібно змінювати лише останнє слово числівника. Правильний варіант нашого речення «Україна здобула незалежність у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році».
У дробових числівниках чисельник дробу змінюється як кількісний числівник, а знаменник як порядковий, наприклад, шість восьмих або дві треті, родовий шести восьмих, двох третіх, давальний шести восьмим, двом третім, знахідний шість восьмих, дві треті, орудний шістьма восьмими, двома третіми, місцевий на шести восьмих, на двох третіх. Досить часто на ЗНО трапляються помилки при поєднанні числівників із іменниками. Щоб не плутатися, пам'ятаймо. Перше. Цілі числа узгоджуються з іменниками у множині. Два столи, бо слово стіл у множині – столи. Три стільці, слово стілець у множині – стільці. Чотири вчителі, учитель у множині – вчителі. Друге. Дробові числа узгоджуються з іменниками в родовому відмінку однини. Питання кого чого? Наприклад, одна друга торта, торт у родовому відмінку буде торта. дві цілі п'ять десятих апельсина, бо слово апельсин у родовому відмінку однини буде апельсина. Півтора місяця, слово місяць у родовому однини місяця. Півтори тонни, тонна в родовому однини буде тонни. У мішаних числівниках, тобто зі словами з половиною, з третиною, з чвертю, іменники узгоджуються з цілим числом. Наприклад, три з половиною кілометри, два з третиною апельсини, п'ять з чвертю літрів, сім з половиною кілограмів. Числівники два, обидва, три, чотири узгоджуються з іменником, що в множині втрачає суфікс «ин» у родовому відмінку однини. Наприклад, киянин, львів'янин, громадянин, селянин. У множині кияни, львів'яни, громадяни, селяни, суфікс «ин» зникає. Тому два киянина, три львів'янина, чотири громадянина, обидва селянина. Треба вміти і грамотно відповідати на питання «котра година?». До речі, зверніть увагу на наголос. Українською правильно сказати не котра, а котра. Для позначення часу слід використовувати лише порядковий числівник. Отже, грамотно сказати шоста година, сьома година, восьма година, а не шість, сім чи вісім годин. На позначення половини використовуємо прийменник на пів на шосту, опів на сьому, пів на восьму.
Запам'ятайте, будь ласка, не можна вживати прийменники без і після для позначення часу. Це неграмотно. Замість них використовуємо прийменники за, до, на, по. Наприклад, за п'ятнадцять хвилин сьома, чверть до сьомої, восьма година п'ятнадцять хвилин, п'ятнадцять хвилин по восьмій, п'ятнадцять хвилин на дев'яту, чверть по восьмій, чверть на дев'яту. Розгляньмо приклади виконання завдань З Н О на вивчену тему. Допущено помилку у відмінюванні числівника. У варіантах відповіді, наведених у завданні, в мене є складені числівники на позначення десятків і одиниць. Пригадую, що в назвах десятків змінюється лише друга частинка – десят. Перша має лишитися незмінною в усіх відмінках. Порушує це правило лише варіант А, де наведено неправильну форму родового відмінка числівника п'ятдесят п'ять. Має бути п'ятдесят п'ять. Отже, правильна відповідь на завдання – варіант А. Інший приклад. Помилково узгоджено числівник із іменником у рядку. У завданні йдеться про узгодження числівників із іменниками. Пригадую, що цілі, а також мішані числа, які містять слова з половиною, третиною, чвертю, узгоджуються з іменником у множині, а дробові – в однині. Цим правилам не відповідає варіант Б, у якому помилково утворено форму три з половиною банана, адже три з половиною – це мішане число. Його з іменником узгоджують у множині. Правильний варіант був би три з половиною банани. Отже, відповідь на наше завдання – Б. Ще один приклад. Граматично правильна відповідь на запитання «Котра година?». Проаналізуймо варіанти відповідей. Варіант А неправильний, оскільки вживати прийменник «без» на позначення часу не можна. Варіант Б теж неправильний, бо слід уживати порядкового числівника, а не кількісного. Правильно, за п'ятнадцять шоста. Варіант В неправильний. У ньому відсутній прийменник «на». Мало б бути п'ятнадцять хвилин на шосту. Г теж неправильний варіант, адже в ньому вжито кількісний числівник замість потрібного порядкового шість годин замість шоста година. Останній варіант Д і є правильною відповіддю на завдання. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу, нехай щастить і до зустрічі!